Привіт! Сьогодні я покажу вам рецепт, який точно здивує вас. Млинцевий торт у вигляді троянди, який виглядає як справжній шедевр і на смак як найніжніше морозиво. Це поєднання легкості і свіжості, яке просто тане в роті. Тож давайте разом створимо це кулінарне диво. І спочатку я приготую заварну основу для крему. Для цього до жовтків додаю цукор, ванільний цукор та кукурудзяний крохмаль. Розтираю все до однорідної маси. Тепер вливаю сюди молоко, яке тільки но закипіло, точніше частину цього молока. Все гарненько розмішую і повертаю цю масу назад до молока. Заварюю ось такий густий гладенький крем. Накриваю харчовою плівкою в контакт та охолоджую. Тепер приготую млинці. До яєць додаю цукор, ванільний цукор, сіль та борошно. Вливаю молоко та замішую тісто. Коли воно стане гладке однорідне, вливаю крутий кип'яток, потім додаю олію, ще раз все перемішую та тісто готове. Смажу, як звичайні млинці, до золотистого кольору з обох сторін. До речі, це мій найулюбленіший рецепт млинців, вони виходять надзвичайно смачні та ніжні. Тепер беру охолоджені вершки 33% жирності та збиваю їх до пишності, але не сильно. Також перемішую гарненько охолоджений заварний крем та ось так частинами змішую з вершками обережно. Далі перекладаю в кухонний комбайн і ще буквально 1-2 хвилинки і крем готовий. Подивіться, який він пухкий, дуже смачний, нагадує ванільне морозиво. Далі кладу ложку крему на млинець, ось так розмащую його, складаю навпіл і ось таким чином я перемащую всі млинці. Тепер викладаю, як на відео, беру джем, у мене це смородина проварена з крохмалем та цукром. Розмащую ось так по млинцях і закручую так, як на відео. Робиться це зовсім не складно, навпаки, щось новеньке, цікавеньке. Тепер викладаю ось так на тарілку і вже по одному млинцю додаю ось такі пелюстки троянди. До речі, якщо не хочете змащувати джемом, то можна просто змащувати кремом. Також буде дуже смачно, тільки робити його потрібно буде трішки більше. Далі тортик стягую кондитерським кільцем. Крем, який залишився, перекладаю в кондитерський мішок та ось так покриваю ним зверху тортик поміж пелюстками. Також додала ще трішки джему для прикраси. І ось така краса у мене виходить. Відправляю тортик на ніч в холодильник для стабілізації, попередньо прикривши харчовою плівкою. І ось подивіться на цей тортик. Яка гарна троянда в мене вийшла. А тепер гляньте на цей розріз. Він просто казковий. А на смак він ще кращий, сама ніжність. І взагалі просто вау! Це чудовий варіант як для подарунка, так і для свята, щоб здивувати гостей. Чекаю на ваші відгуки.